Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сотня затриманих. В Італії відбулася масштабна операція проти впливового клану мафії «НдрАнгета» та їхніх посібників. Під підозру поліції потрапили 142 особи. Більшість з них затримали. 20 підозрюваних поміщені під домашній арешт. Підозрюваним висунули обвинувачення, зокрема у зв'язках з мафією та злочинній змові з метою торгівлі наркотиками з використанням методів мафії. Одним із підозрюваних виявився працівник італійської фінансової поліції. Його відсторонили від посади. Протести не подіяли. Парламент Грузії остаточно ухвалив закон іноагентів. Документ є кліше аналогічного російського закону, який утискає свободу ЗМІ. Передбачено, що всі медіа, які фінансуються з-за кордону, мають пройти реєстрацію в грузинській прокуратурі. Розгляд закону тягнувся кілька місяців. Увесь цей час в Грузії тривали масові протести. Найбільша акція відбулася напередодні фінального голосування. Закон підтримали 84 депутати, 30 виступили проти. Президентка Грузії пообіцяла накласти на документ вето. Однак у правлячої партії є достатньо голосів, щоб його подолати. Цей закон ставить хрест на євроінтеграції Грузії. Європарламент закликав запровадити санкції проти почесного голови правлячої партії «Грузинська мрія» мільярдера Бідзіни Іванішвілі. Фінансовий злочин Меган Маркл та принца Гаррі. Благодійний фонд Archewell Foundation герцогів Сассекських не подав фінансовий звіт за минулий рік. Через це пара потрапила у гучний скандал, а їхній фонд тепер включили до чорного списку. Американські державні органи попередили Меган і Гаррі про штрафи і блокування роботи їхньої благодійної організації. У фонді порушення заперечили. Кажуть, помилково до звітів не потрапив фінансовий чек, тож вони відправили новий, сподіваючись швидко залагодити проблему. Благодійний фонд герцоги Сассекські заснували 2020 року для допомоги малозабезпеченим у Африці та Азії.